Вітаю глядачів телеканалу «ВІТА». Ви дивитесь програму «Округ в об'єктиві». Програму, в якій ми говоримо про життя вінничан на їхніх вулицях, у їхніх мікрорайонах, на їхніх округах. Щораз інший округ, щораз інший депутат. Сьогодні до нас на гостину завітав депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер дев'ятнадцять Олександр Жупанов. Жупанов Олександр Борисович народився у Вінниці двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Навчався у Вінницькому медичному інституті за спеціальністю «Лікувальна справа». Працював у міській станції швидкої допомоги на посаді лікаря. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого – завідувач спеціалізованої служби, з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого – заступник головного лікаря з медичної частини, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – головний лікар станції. П'ять років очолював управління охорони здоров'я та курортів Вінницької обласної державної адміністрації. З двадцять п'ятого серпня дві тисячі десятого року головний лікар Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, депутат Вінницької міської ради третього, четвертого, п'ятого та шостого скликань, нагороджений почесною грамотою МОЗ України, переможець загальноміського конкурсу «Людина року» в номінації «Медичний працівник року», заслужений лікар України, безпартійний. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Дякую, що завітали, не дивлячись на те, що ви людина зайнята.
Вітаю, добрий день.
Розкажіть мені, будь ласка, навіщо вам при вашій зайнятості, при вашу, взагалі при тому, що ви лікар, ви і так допомагаєте людям, навіщо вам депутатство? Адже, ну, дехто, напевно, думає, що за це багато грошей платять. Я знаю, що це безкоштовна робота.
Ну, дійсно, це таке філософське запитання.
Навіщо вам депутатство?
Чому? Напевно, багато можна говорити і за, і проти цього. Дійсно, це громадське, ну, навантаження, яке є.
Навантаження.
І, напевно, треба подумати і якби перелистати свій шлях, який є. Це чотири скликання, дійсно, це вже сімнадцятий рік, як подряд я депутатом, депутатом є. І вибрався я три рази по мажоритарних округах, один раз по партійному списку. В мене було декілька округів, у мене були інші округа не вишеньки. А на сьогоднішній день, коли, по-перше, я вже головний лікар обласної лікарні Пирогова, нарешті можна і зауважити те, що після закінчення інституту це було моє перше місце роботи. Тобто я там проходив інтернатуру і фактично закінчую свій, напевно, робочий час уже в цій лікарні. Тому дев'ятнадцятий округ – це округ моєї лікарні. Це округ, ну, нашої серця медицини, який є, по-перше. І, по-друге, це то, що є поблизу лікарні.
А це і медичний університет, це і гуртожитки медичного університету, це наша лікарня. І це фактично такий е, центр нашого місця, який зв'язаний із ім'ям Миколи Івановича Пирогова як лікарня університет, так і та е, на сьогоднішній день е, алея, яка є сьогодні по вулиці Пирогова, яка сьогодні є, е, яка починається е, пам'ятником Миколи Івановичу і закінчується коло нашої лікарні, це е, однозначно депутатський округ, який є пов'язаний з ім'я Пирогова. До речі, до речі, можна сказати, що в цьому році нова окраса цієї алеї стала. Ви, напевно, всі побачили, мешканці, що там сьогодні якби є
Такі ліхтарі, так?
ліхтарі і реклама, але реклама з одного боку повністю рекламує музей садибу Пирогова, роки життя Пирогова, репродукції картин знаменних майстрів, які там є. І це, я думаю, що для мешканців міста Вінниці і для їх гостей це велике, ну, подія. І сьогодні цей сквер, напевно, є одним із найкращих в Вінниці.
Окраса Вінниці.
Да, окраса Вінниці. А що говорити про чи потрібно це? Ну, колектив підтримав. Раніше, ви знаєте, по молодим рокам, напевно, був я керівник швидкої допомоги, це міська організація, яка потребувала, ну, великої допомоги міської влади, і тому, напевно, колектив видвинув мене тоді на поса... на вибори, і після того так пішло. Але і за цей час і сформувалась команда, яка є сьогодні в міській раді, і я себе називаю членом цієї команди.
Саме ви упередили моє питання про команду.
І да, <laughs> да, да, ну, ви знаєте, да.
Ну, команда ж ця не всі сімнадцять років, так?
Команда ні, вона мінялася, але в останній час, уже всі ті останні три скликання, вона фактично однакова, ця команда, і яка, і я сьогодні, ну, напевно, з певністю скажу, що якась частка в тому, що робиться сьогодні в нашому місті, є і моя. Тому що е, ви знаєте, що місто за останній час воно дійсно стало нормальним європейським містом, де у нас сьогодні, ну, є багато чим можна показати людям, які приїжджають з інших міст, і дійсно похвалитись тими результатами, які є. Це і наші вулиці, це і наш транспорт, це і наші парки, це наше дозвілля, це дні, які проводяться сьогодні в Вінниці, це і Дні Європи, і приїжджають для нас гості, і День міста. Це дійсно е, повага для всіх мешканців і е, та, те завдання, яке ставилось перед міською радою і перед е, затвердженою тою програмою, яка сьогодні дійсно існує, місто двадцять двадцять, то вони досягнути великих результатів. А що стосується округу нашого, то округ наш...
Оце я хотіла запитати про е, округ, це ви трошки сказали, і так трошки забігти наперед, може ви щось інше хотіли сказати, але я запитаю таке.
Да.
Е, з чим, які проблеми?
Будь ласка.
От на кожному окрузі де є якісь проблеми, чимось він відрізняється від іншого. Що саме таке
Ну, напевно, мені, може, більше всім повезло, тому що мій центральний округ, він якби е, по кругу замикається, якщо взяти вулицю Блока, Пісарєва, Константиновича, чуть-чуть Хмельницького шосе, центральний універмаг, вулиця Пірогова, вулиця Зої Космодем'янської, Гоголя, Льва Толстого, Стуса і Малиновського, і чуть-чуть внизу Свердловського масиву, тобто вулиці Свердлова. Це центр нашого міста, тому сьогодні якби у нас е, він уже ну, дійсно стоїть давно, тут не ведеться якихось великих будівництв. Це вже сталий такий розвиток, і сьогодні це, якби, у нас дуже багато сьогодні на моєму округі. Ну, дійсно сказати, тут тільки чотири школи центральних є. Перша, четверта, сьома і школа «Дельфін». Три дитячих заклади, це садики, які знаходяться на моєму округі, на вулиці Міліційній. На... І саме важливе, що на сьогоднішній день, ви знаєте, що сьогодні наприкінці минулого року відкрився дитячий заклад по вулиці Малиновського, і де сьогодні знаходить, уже, уже в ньому перебуває триста одна дитина.
намалювано?
І саме головне, що це сучасний заклад є не тільки по своїй формі, але і там сьогодні даже дуже велика і нормальна сьогодні та кухня, яка дає дітям, вона працює на парогенераторах, таких ще сьогодні не є. Тобто це дієтологія, яка потребує сьогодні дитяче харчування. Тому це великий розвиток в цьому направленні, і тому я рахую, що це центр міста отримав ще один подарунок, подарунок від міської влади.
Ви, ви дивлюся, як лікар, так е, зводите, щоб діти гарно харчувалися в тому садочку, тому що це...
Ну, це не моя, це не моя заслуга, однозначно, я <laughs> не можу сказати, для цього є люди, за які за це відповідають, але багато було вкладено коштів у цей садочок, і тому я думаю, що він сьогодні один із найкращих в Вінниці.
Розкажіть мені, будь ласка, про зустрічі з виборцями. Вони у вас проходять двічі на місяць, наскільки я розумію.
Да, да, кож...
Що, що, скільки людей взагалі туди приходить, з якими проблемами, з якими питаннями?
Кожної, кожної середи, першої, третьої, але, ви знаєте, мій... Е... Я в центрі на моєго округу, і тому мій кабінет, він, який робочим є і робочим, він і є якби депутатською приймальною.
Угу.
І тому однозначно є ці дні, які записані по нашому регламенту, це перша і третя середа, шістнадцять до дев'ятнадцяти. Але в мене нема такого, що якщо я є на місці і хтось звернувся до мене за допомогою, або з якимось проханням, або якимось запитанням, я приймаю всіх і не тільки в ці дні. Е, ну, на жаль, на сьогоднішній день, мабуть, такі обставини, що основна маса людей, а округ, е, ще я казав, це центральний, це старий, це будинки вже старі, і е, які люди вже тут живуть давно, і найбільше, звісно, кількість звернень це від людей похилого віку, які потребують лікування, потребують коштів. І, на жаль, вони звертаються з цими питаннями. Або допомогти по медичній частині, або допомогти тим депутатським фондам, які є. І тому, да,
Тобто мова йде про якісь разові грошові допомоги.
разові грошові допомоги, і або, ну, ви знаєте, вони всі, коли звертаються, ну, фактично нема такої людини, якому можна було би відмовити. Молоді люди сьогодні не потребують допомоги. Якщо навіть вони звертаються з допомогою, я запитую, чому. Тому що є люди, які вже віддавали всій праці свої цей вік, і я думаю, що вони заслуговують на те, щоб вони отримали цю, хоч невелику, але допомогу кожен рік, який я можу їм виділити на своєму участку. Але є і питання, які стосуються життя громади, життя окремого, окремої будівлі, життя якоїсь вулиці. Ну, спочатку, коли при конденсії було, ви знаєте, там дуже багато було, у нас місто працювало на освітлення всього міста і дали зобов'язання, що місто все буде в нічний час освітлюватися. Тому у нас там були проблеми по провулкам Пирогова, ми там їх вирішили. Точно так же, якби участь міської громади, там по, по другому провулку Пирогова, там треба не було асфальту, вони, ну, якби їх частина вулиці і частина міського бюджету дозволила заасфальтувати цю вулицю.
А щодо освітлення, використовуються якісь альтернативні, ну, інші лампи, да, енергозберігаючі?
Да, ну на сьогодні, ну, вони, вони якби то освітлення, яке було, воно було сучасне, на сьогоднішній день більш сучасне можна робити, і в місті будуть замінитися вже на більш економні лампи. Але то, що сьогодні е, працює, і всі знають, і бачать, і багато людей, які приїжджають в наше місце, просто е, ну, ну, давно не бачили такого, що все місто освітлюється, і фактично е, нема сьогодні якогось куточка, ну, особливо в центрі міста. Тут у мене я вже не говорю, навіть на окраїнах міста сьогодні вулиці всі освітлюються.
Mm.
Це комфортно для людей і це дійсно, ну, потрібно.
А таке мене взагалі цікавить як журналіста таке питання. Зараз люди такі трошки накручені, тому що така ситуація в країні. Чи буває таке, що до вас приходять вінничани не для того, щоб попросити допомоги, а для того, щоб там посваритись, покритикувати, чи якісь такі випадки?
Ну, я взагалі людина не конфліктна, <laughs> тому щоб конфліктувати. Е, достатньо було, в основному це було коли передвиборчі кампанії, коли, е, ви знаєте, йдуть змагання між людьми, між політичними партіями, і десь хтось е, думає для того, що він якісь буде, ну, говорити негарні речі, від того він, він про іншого, то він виграє.
Про іншого, так?
Ні, ну, і тому якби тих питань немає, і для того, щоб, ну, зробити так, щоб людина пішла задоволена від того, я все роблю для того, щоб вона пішла від мене, якщо навіть я не можу вирішити питання, щоб вона пішла задоволена моєю відповіддю. Тому, ну, депутата, його можливості, ну, не, не всі об'ємлючі. Тому, якщо це стосується або якогось департаменту роботи нашої міської ради, то я однозначно всім кажу, що ми, я ваше питання повністю занотую, передам на рішення департамента, і ви, і я отримаємо відповідь дійсно в той час з варіантами вирішення питання, або е, чому і на якій підставі ми не можемо його вирішити.
Mm.
І тому всі питання всі проходяться. Ми не маємо негативу сьогодні якби, якогось.
А чи якось люди з розумінням стали і вони
Тому що, да, зрозуміння ставиться, але, ви знаєте, ну, всякі люди бувають і так далі.
зрозуміли.
Якщо він в негативі, то він буде завжди в негативі, якби щось не робилось. Але треба сьогодні чітко порівнювати, що було і що є.
Що було і що є. Ви, так як ви вже не першу каденцію, чотири каденції, скажіть, будь ласка, є різниця між тим, як колись працювалось депутатом і як зараз працюється?
Так.
Я маю на увазі, довіра вінничан виросла до депутатів, до депутатського корпусу, чи залишилась на тому?
Е, я, ну, по-перше, можу розказати, що ми вже на сьогоднішній день, якби, сімнадцятий рік я є, а я корінний вінничанин, я тут народився і вже шістдесят років тут живу. Я можу порівнювати багато, що зробили з Вінниці, і ті роки, е, я народився, моя бабушка і батьки спочатку жили там на старому місці, потім ми приїхали в центр міста, і я бачу, як воно розвивається, тому що коли ми були, я ще малий, я знаю, де закінчувалась наша трамвайна колія, я знаю, де закінчувалось наше місто, я знаю, де були кінцеві зупинки транспорту, і які були трамваї, і як будувався наш мікрорайон Вишенька, і точно так же я знаю, як будувались оці корпуса нашої лікарні Пироговської, то я можу порівнювати.
І які трамваї були?
За останній час е, однозначно місто наше стало набагато краще.
Давайте я хочу, так як час наш такий дуже короткий, я бачу, що ми потихеньку вже доходимо до завершення.
Угу.
Я хочу, щоб ми встигли ще подивитися. В нас є така невеличка інфографіка, відеоряд про те, що ви встигли зробити за останню свою каденцію.
<laughs> Будь ласка.
Дивимось.
Жупанов Олександр Борисович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер дев'ятнадцять. За час своєї каденції з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік допоміг мешканцям округу встановити дитячі і спортивні майданчики та тренажери, придбати господарче приладдя для дитячого навчального закладу номер двадцять чотири, здійснити реконструкцію котельні ліцею номер сім, провести роботи по освітленню вулиць, провести ремонт доріг, тротуарів та дорожнього покриття. Жупанов Олександр Борисович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер дев'ятнадцять.
Бачимо, зроблено чимало, і я так розумію, це за останню каденцію, може за останніх, бо до мене приходять депутати і кажуть, там ще ми зробили, не все.
Ні, ну і достатньо, достатньо, і, напевне, не треба говорити багато про себе, хай люди про це скажуть самі. Але, ви знаєте, ну от якщо можна виділити великі досягнення по округу, які були, ну да, це дуже хорошо, що були спортивні майданчики, і фактично на, на моєму округі вони в кожному дворі є.
Дуже хотілося б почути.
Десь менше, десь гірше, десь краще, але вони фактично є. А основними досягненнями я рахую, це не досягнення моєї особисті, це досягнення міської влади, це дитячий заклад по Маліновського, який ми вже називали.
Так.
Сьогодні є багато років, десятки років, не, не ремонтувалась вулиця Міліційна. Якщо ви знаєте, це маленька вуличка, яка йде від вулиці Льва Толстого на Свердловський масив туди знизу.
Від театру. Так.
Вона була в, в такому жахливому стані, що фактично от свої, от цей округ, коли ми почали, а ви можете подивитися, що фактично вулиці всі, які знаходяться на моєму округу, вони всі заасфальтовані. Це і Гоголя, і Стуса, і Зої Космодем'янській, і Людвіга Маліновського є. І це була фактично остання вулиця, яка в тому районі не була заасфальтована, міліційна.
Міліційна.
Сьогодні вона зроблена, вона дуже гарна. Я думаю, що мешканці цієї вулиці, ну, давно її такої не бачили, і вони задав...
Я думаю, що не тільки мешканці, а й водії всі, які
да, за, да, задоволені. Ну, там така вулиця, вона, знаєте, вона, <laughs> треба говорити, воно і вверх не можна, і вниз не можна по неї їхати, але людям, які там живуть, вона, ну, дуже потрібна була для того, щоб користуватись нею.
вгору йде, я знаю. І вниз не можна, так.
Ну і...
Ще хотіла, ще щось хочете сказати, кажіть.
Да. Ні, будь ласка.
<laughs> Добре, тоді хотілося б запитати, чи будете йти знов на вибори в жовтні, і чи знову в команді, чи може вже якось за партійними якимись списками?
Ні, ну вже ми, я однозначно скажу, що е, це буде рішення команди. Однозначно, ми будемо збиратися і будемо говорити, або якщо <laughs> знаєте, скажуть, що треба, і я, люди підтримують мене і будуть казати, що потрібно, значить, ми будемо розглядати ці питання. Якщо прийдуть більш молоді і завзяті, <laughs> ми теж можемо, ми можемо теж сказати, що ми підтримуємо ту молодь, яка хоче щось зробити, може краще, ніж ми.
Тобто ви покладаєтесь на команду, на рішення команди, на рішення людей?
Однозначно ми будемо ми вирішувати це питання, будемо командою, як ми рішати і вирішувати, ну, ті завдання. Ми, я, напевно, кожен скаже своє слово, що він зробив, що він може зробити, і що не зробив, і, і чому це не зробили. Тому це відповідальність перед містом.
Як ви вважаєте, от ситуація на Сході, це вже таке, може, не до депутата питання, може, не до, просто як до громадянина, ситуація на Сході, чи скоро вона вирішиться і чи залишимось ми такими, як були до, до цієї війни?
Ну, то однозначно ми вже не залишились такими, як ми були. Війна – це завжди погано. Я знаю, що багато людей, які сьогодні і продовжують служити в АТО, і в тому числі лікарі нашої лікарні, які надають там допомогу. Війна – це погано, і е, хотілося б, щоб вона раніше і чим швидше закінчилась, і щоб ми дійсно всі свої сили направили на реконструкцію нашої країни. Для того, щоб ми дійсно стали тою країною, які ставили собі завдання люди, які боролись на Майдані, які хотіли стати частиною європейською державою, частиною Європи, які ми є. Для того, щоб ми з вами всі там бували і бачили, як люди живуть і які у нас є мрії для того, щоб дійти.
Перспективи, щоб зробити?
Тому, якщо ми всі перекладемо, закінчимо всі військові дії, я однозначно розумію, що це не добре, тому що багато коштів уходить на це, і багато перевернуто сьогодні людських суддів, людського життя, багато проблем сьогодні і в людях, які там приймали це участь. Тому треба повер... Я дуже би хотіла, щоб це повернулося на мирне русло, для того, щоб ми і вся наша країна розвивалась, розвивалась гарно, поступово, швидкими темпами, щоб ми досягли, досягли тих результатів, про що думають і хочуть сьогодні люди.
Дуже вам дякую за плідну бесіду. Сподіваюся, що ви ще не раз прийдете до нас в студію, поділитесь своїми роздумами. Нагадую вінничанам про те, що у студії програми «Округ в об'єктиві» був депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер дев'ятнадцять Олександр Жупанов. На цьому ми завершуємо. На все добре, до нових зустрічей.